Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас доволі цікава акція вийшла від Wargaming. Відповідно, я вже давненько не записував відео, тому що нічого такого не було, як зараз, тому давайте розглянемо. Отже, з 24 квітня до 2 травня нам буде повторно доступно збірка Об'єкт 780 і Lion. Буде доступно до 25 тисяч по кожному машині, тобто 25 тисяч Lion і 25 тисяч 780, але весь прикол в тому, що ви можете зібрати і одного, і другого. Тобто по порядку, якщо у вас достатньо ресурсів, хто не має їх в ангарі, можете собі їх забрати. По самих машинах. Тобто це стандартне конструкторське бюро, можна сказати. Тобто ресурси просто вкладаєте і забираєте. Однак унікальне тим, що тут не буде 3D-стилів, тобто машина буде відразу без 3D-стиля. І відповідно ви можете відразу два забрати. Не один на вибір, а два забрати, який бажаєте. По 780-му, тобто у нас є по факту два тяжі совети за конструкторське бюро. Це в нас 780 і є в нас оцей от 780 і є в нас 452К. Котрий із них кращий, котрий ні, ну, сказати важко, тому що вони дуже подібні, але одночасно вони трошки і інакші. Тут уже, як то кажуть, кому що сподобалося. По 780-му, це, звичайно, альфова пушка, ну, зараз пізніше трошки поглянемо на нього більш детально, скажімо так. Перш за все хотів сказати по Ліону. Доволі цікава насправді машина, але для середньостатистичного гравця вона буде важка в реалізації, тому що немає броні загалом повністю. Це такий собі аля, як це сказати, напівкаро, напівлеопард, напів взагалі унікальна машина, тому що в нього унікальна механіка. І по дозарядці, тобто в нього зарядка першого снаряда 21 секунда, однак другий снаряд, який в барабані заряджається, заряджається найшвидше, тобто 8 секунд всього, і потім 10 і 13 секунд. Тобто найвигідніше вистріляти оці два снаряди і постійно залишатися на КД на цьому і по 8 секунд кожні кидати. Це буде найбільш, <clears throat> скажімо так, вигідно. Ну, тобто унікальна механіка до зарядки. У нього кути мінус 9, в принципі, це доволі комфортно, і плюс 20 вверх. Середня шкода 420, але знову ж таки час перезаряджання між пострілами 4 і 5 секунди, тобто а-ля Каро. Тому самі розумієте, що машина унікальна, звичайно, але для багатьох він буде доволі складний. В мене на цьому аккаунті є, наприклад, 452К. Доволі цікава реально машина. Давайте. Ну, я, звичайно, не топовий гравець, але тим не менше на ньому в мене доволі, ну, низька насправді.
2300 всього-навсього я зміг в ньому. Ну, це за скільки там? 84 бої. Але, тим не менше, я витягую за рахунок перемог, тому що доволі часто я. Ну, в мене такий стиль гри, що я доволі часто просто розмінюю свої ХП і даю можливість союзникам дамажити для того, ну, тобто граю більше не на дамажку, а на перемоги. Не знаю, наскільки це правильно. Я три відмітки не люблю брати, тому, в принципі, ну, в мене такий стиль гри. Нічого з тим не зробиш. Так, стосовно <clears throat> 780 і 452К. Я поставив оцей повністю в стоці, і відповідно для того, щоб порівняти в стоці 780-го. У нас альфа у 452 звичайно вища, однак пробиття 267 буде трошки краще у 780-го. Це, звичайно, не критично. Заряджання у них одинакове. Швидкість прицілу пересування у 780-го трошки краща. По кутах трошки вверх краще піднімається у 452-го. Хоча це не критично. Час зведення краще у 780-го, розкид краще у 780-го. Більше бронювання у 452-го. Так, бронювання корпуса. Ну, тут краще бронювання башти в 780-го. Час ремонту шасі одинаковий. Рухливість трошки краща. Ну, тут плюс-мінус, як би кажуть. Тут краща потужність, а тут просто краща маса. Так, зараз. Ну, максимальна швидкість буде краще у 780-го все ж таки. Ну, тобто він чуть-чуть буде і по огляду трохи. 780 буде, звичайно, ну, можливо, трошки цікавіший. Ну, плюс у нього така унікальна броня, тобто можна отак от грати, і сюди тебе не будуть, скажімо так, пробивати. А він у мене був колись на старому аккаунті, відповідно, ну, доволі приємна машина, але, звичайно, в нього є лючки, які будуть трохи та й прокидувати. Загалом я б, в принципі, рекомендував брати для більшості 780-го, хто його не має, і потім уже, якщо буде вам вистачати ресурсів, то задумуватися стосовно Lion, тому що, знову ж таки, там доволі велике КД між пострілами, і таким чином, ну, доволі для багатьох на ньому буде, скажімо так, складнувато грати. Однак, тим не менше, обидві машини доволі цікаві. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про дану подію. Я вважаю, що це доволі таки непогана подія для тих людей, хто по тих чи інших причинах не зміг взяти собі дану техніку і просто бажає отримати. Звичайно, ви не зможете отримати отак в такому, наприклад, стилі, якомусь там цікавому їх. Але, тим не менше, Ну, дуже круто, що вони Wargaming дають можливість повторно отримати дані машини. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і гарного вам дня. До побачення.